Якщо хочете згадати дитинство, готуйте манник. Приступаємо до роботи. Яйця, цукор збиваємо. Добавляю солі, добавляю ванільний цукор, добавляємо кефір, розпушувач, цедру лимончика, цедру саму від лимона. Я хочу виправити сама себе. То було наоборот. Там сік, а то цедра. <laughs> Манку, родзинки. Добавляємо олій. Алінка, як паска виходить, подивись, з родзинками жовтенькі. Виливаємо наш манник в форму. Дали йому 5 хвилин набухнути, але можна й не давати, як собі хто хоче.
Духовку.
Манник спікся, прикрасимо його пудрою. Розрізаємо. Якщо хочете щось до чаю по бистрячку, то цей варіант ідеальний.